Так, друзі, їду, везу кучу інструментів. Дивлюсь, в мене тут на хуторі людей побільшало. А тут сім'я моя приїхала, да?
Добре.
Що? О, Захар тут уже суєту наводить, вже довбає. Захар, піцу тобі привіз. Піцу тобі привіз. А Варі булочку там в машині на задньому сидінні.
О, та це взагалі красота.
Ручки, ручки чисті. Що ти хочеш сказати моїм підписничкам, ану?
Я хочу, щоб отут вікна усі там були, оці всі вибили, а отам були.
Будемо закладати.
Все, красавчик, думаєш, як батько його. Що ви, сім'я? Мамі водичку.
Давай цей, давай.
Марфі. Марфа, що тобі, доць?
Дядькам ключі на це.
Так, дядькам ключі. Захар, помогай.
Давай.
Так, кто не работает, тот ест, да?
Учись, студент.
<laughs> Ой.
Каже Захар, учись, студент.
Учись, студент.
Так, що, батя, робимо далі?
Кирпич носом
Кирпич є, тачка на цеглу.
твори.
Раствор, все зараз буде. Зараз колотим.
Поки убираю ці, наверное, оці всі снасті.
Що ти, донечка?
Варюша, там Даша і сквозняк.
Там виходь, тут пиляка і сквозняк, дедушка каже.
Бігом.
Ну, як кажуть в народі, робота йде, контора пише, да? Два заробиш, руб запише. Батя тут почав заложувати вікна, залишив зазор для майбутньої штукатурки, оскільки Валерчик буде штукатурити цю стіну. Так, хата вилита, так що це не, не лампач, а вилита. Щити були ставилися, та моноліт такий, його е, і бульдозером не возьмеш, так що дуже воно кріпке. Так, друзі, що я? Зараз вигружаю цеглу та мотнуся ще по одну ходочку цегли. Ну, щоб вона тут була, розумієте? Щоб батько не чекав. Та буду приступати до розборки е, наступного віконця. Так що працюємо. Так.
За нагрузка вісімсот кілограм на неї.
вісімсот кілограм?
Да, все еле вирвав.
Ё-моё. Так, о, глияка.
Кажуть, игра називається «Карусель, карусель». Хто успел, тот присел. <laughs> Прокатись на нашій карусель. Так що хлопці молодці, трудяться. Тяжка це дійсно робота, потребує е, фізичної такої витривалості, фізичної підготовки. Це вам не просто так. Тут треба виносливим бути.
Осторожно.
Так що буріння скважин по всьому Кобеляцькому району і не тільки. Номер телефону запишу, залишу в описі під даним відео. Хлопці серйозні, пунктуальні. Коли сказали, на те время й приїхали. Мені це подобається. Так що, я думаю, все буде добре. Гарантія є, так що все добре. Працюємо надалі. Так, привіз я батькові тачечку цегли.
Угу.
Бачите, все по уму, цвяхи забиває, щоб держава була. Так що працюємо. Привіз тачечку, тепер все ж таки переходимо до та, демонтажу цього вікна. Друзі, хоч подивимося, як воно з віконцями красувалася раніше хатка. Да? Все викрашено, все чітко було, красиво, в синій колір. Синя, значить, люди так бачили, що так красиво. Зараз мода таке коричневе, сіре. Так, друзі. Єлі відколупав я тут, я не знаю, сто п'ятдесят чи двісті гвозді забиті були. Все-таки дуже крепко було забито. Блін, тільки в минулому році пофарбували нову, новою фарбою. Це, це страшне, це просто нічого. Працюємо. Форточку, що тут? Зараз вибиваємо. Стекла витягуємо. Бачите як? Валерчик працює нормально. Хоп. Професійне зняття стекол. А де ти їх дівав, бать?
Ну там ставив угол.
А, збоку.
Ну побачиш там.
Я бачу. Я в інше місце переложив їх трішки. Так, бачите? Все чітко. Все йде за графіком. Е, наша задача сьогодні, ну, вибити, демонтувати і заложити ці вікна. Хочеться в це вірити, що ми сьогодні цю задачу зробимо. А ви слідкуйте далі. Шановні, дивіться, яка висота. Це просто. Вже кажуть, вісім метрів єсть.
Так, а тут все-таки куча більша є будматеріалів. Дошка суха, не гнила, все піде десь в діло, в роботу. Так, батько тут працює, цегла є. Так, а я борюсь за цим же ж коробкою за цією. Дуже, дуже туго йде. Нічого, поборемо, подужаємо, виходу нема. Так, ну що, друзі, можете офіційно нас привітати. На старому хуторі є водичка. Перша. Перша літрушечка, чи друга вже. Так, хлопці цю жалонку опускають. Накрутили туди труба таких товстих. Це яка сто шістдесята, да? сто двадцята. Коротше. І, і пішла процедура, процес е, качання біцепса. <laughs> Трицепс.
Ноги, біцепс, спина.
<laughs> Все. Так що все з, з пользою для діла, да? Так, хлопці працюють, і ми пішли далі працювати. Дивіться, батько пішов на обід, е, раствор виробив, заклав, ну, можна сказати, половину вікна. Дивіться, цвяхи тут закладає, все як положено. Е, поламав мастерок, ну, Валерчик швидко поварив, зашліфував, як новий. Новим такий не був. Я йому видав отакий. Тоже сам робив, ручечку, залізна, бачите? Тоже класний, удобний. Працювати ним здорово. Так, моя задача. Вікно вибив. Задача зараз тупорчиком. Опять зараз скажуть тупорчик, це погане слово. Сокирою, ось, сокирою. Беру сокиру, да? І потрібно мені ось оце обрубати. І з цієї сторони, щоб цегла лягала гарнесенько. Ну, побачите, друзі, все. Побачите, як я зроблю. Погодка сьогодні шепче. Сьогодні шикарна погодка. Взагалі чітка. Хлопці, бачите, працюють. Добре, працюємо і ми.
Тільки ж її відпускай зразу.
Ага. Качаємо грудну клітку. А?
Сильніше.
Я приловчиться, ну, скажем, разом важко, да?
Ну да. Піску ж набирається до двадцяти кілограм.
Та да, вже чувствується так.
Як узнать, що вже все? На, на...
Чувствувати, якщо більше не набирає весу, значить пора витягувати.
А хто знає вже?
Сідаром. Ну, води багато. Витягуй.
Тягуємо.
Процес. Попускай.
Скільки пісочку. Давай, начальник. Я буду знімати вже. В принципі, в принципі, нічого важкого нема. Потрібно приловчитися. Пісочок уже, бачите, який білий. Білий-білий. Митий. А, та ну проф... професіонал, йо-моє.
Без всяких нагрузок.
Професіонал, однією рукою. Віктор Іванович тут вже фільтра складав, да?
Та ні, то я клапана.
А, клапана. Поняв. Щось клапанці тут, ну. Кожен займається своєю роботою. Так що. Ще труба одна.
Да.
Йо-моє. Бачите, яка різьба. Хлопці накручують. Потім їх самий кайф витягувати, да?
Не.
Ні, не важко.
А ось же ж.
А, лебедка.
Помощник. Ну да.
Ага.
Тут лучше, ніж на дворі.
<laughs> Особливо, якщо в жару, да? Віктор Іванович, що ви скажете по піску? Що можна определити?
Ще слаба.
Слабе?
Ну.
Будемо бачити, да? Коли вона, що вона? Фух. Так, мужики, а цей процес як називається, кроме розпаковки труби?
Мотання фільтр.
Так, фільтр, да? Мотання фільтра. Фільтр обов'язковий. Так, ось така матерійка на фільтр.
Називається Лавсан.
Лавса.
Матеріал.
Лавсан, да? Зрозуміло. Так. Потрібно нам заливати сюди водичку. Хлопці говорять, літрів двісті. Я думав, вони жартують спочатку, а потім <laughs> Як ви кажете? Щоб кач...
Щоб качало, поки з двору виїдемо.
А, поняв. Так що Іванович тут зараз буде фільтром займатися, так зрозумів. Так. Це такі тут отвори хтось поробив, да? За ніч.
Да. Миші погризли.
Ми, миші погризли трубу.
Ага.
Так. І замітьте, все ж мотається на синю ізоленту. Якщо синьої ізоленти нема, воно не держатиметься. <laughs> Істина. Тільки синя. Чорна не катить, синя, тільки синя. Зелена теж ні.
Да.
На синій все держиться.
Ну, ізолентою, наверное, світ построил.
<laughs> Так, це такий у нас фільтр. Це що, вручну так вирізали чим, да?
Ну да.
Це якась приспособа, да? Ножик. Та ну ножиком не вгадаєш такі коло. Чимось таким на дрельку якась насадочка, да, шуш? Так, марля.
Лавсан.
Лавсан, да? Бо скажуть марля цей молоко проціжувати. <laughs>
Бо він тягнеться скважину.
Так. Друзі, зараз вам покажу мій процес будівництва. Точніше, демонтажу. Бачите, одну сторону, дивіться, як класно зробив. Зараз пиляю іншу. Саме краще цей же ж саман, глину пиляти отакою ось ножовочкою. Тупором рубав, не годиться, криво, а цим рівнесенько і по красоті. Бери.
Ти двома держи, хорошо, бо важка, і туди, йди до дядька.
Іди, іди до дяді. Оце помощник. Іди, іди, іди. Все. Тепер назад, отак. А покажи йому як.
Отак диви, давай вместе.
Раз.
Не, я відпускаю.
І пускай, поняв?
Раз, і дергаємо так.
Поняв? Оце помічник. Нормально. Помагай, помагай.
Підходимо. Підходимо, підходимо.
Відходимо назад, да?
Не, підходимо, кажу.
А, а підходимо, підходимо. Помагай, помагай, Захар.
А ну давай сам.
<laughs>
<laughs> Хорош, витягуємо.
Все, назад, назад відтягуй, Захар.
Да. Тяни, тяни.
Давай, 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 давай. Мужик, мужик, мужик.
Оп. Щось набралось. Йо-моє. Та. Скільки піску. Так, що наш фільтр уже замотаний. Чекає свого зіркового часу. <laughs> Та попробував же ж, клас. Що тут? Батько мішає раствор. Так, Марфа поміняла свій транспорт, коляску закинула, взяла своє Бентлі червоне, да? <laughs> Донечка. Дай, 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 що дать? Катайся. І все подобається. Варя, а ти що тут робиш? Твориш, да? Вимазуєшся, да? От. Що ти хочеш сказати підписничкам? Водоць, а ну скажи щось. Скажи щось моїм підписничкам.
Папа,
Кажи.
коли буде дом готов?
Що?
Дом готов?
Дом готов?
Да.
Ну, коли папа зробить. Ти вже хочеш сюди в'їжджати?
Да.
Ну, ще тут роботи багато, ну, я думаю, скоро в'їдеш.
<laughs>
<laughs> Ти хочеш сама жити від папи і мами, сама хочеш окремо жити.
Да, я приїжджаю до вас буду.
Будеш до нас приїжджати в гості, да?
Да.
Ну і хорошо. А що ти кушатимеш тут?
Папа. Е, привезли мені все.
Що?
Привезуть все мені.
Привезуть все тобі?
Да.
Доставка буде, Глово, да?
Да.
Капець. Щоб ми так жили.
<laughs>
<laughs> Так, друзі, ну що сказати, робота движеться. Батя прийшов з обіду, закладає. Я випиляв е, повністю вже готовий прийом для закладання. Сьогодні треба закласти тих два вікна. Хлопці вже добивають практично. Я водички там приніс їм. Фух, вже як підсобника мене, як вам сказати, замотали, <laughs> заганяли. Так що, друзі, таке воно і є. Я ж обіцяв, буде гаряча пора в плані роботи. Ось вона і настала. Так що не перемикайтесь. Так, друзі, як і обіцяв, забиваємо пакел. Буде тут розтяжка на інтернет. А ось зі сторони хлопці працюють. Ніяк не домучуємо, не доб'ємо. Ну, вже скоро. Фінал, я думаю. Дось, що ти вляглася? Тепленько, да? <laughs> Ти що? Підморило тебе, да? Дай.
А що ти А.
Що, помагать може, що?
Не мішай, не
А, самая лучшая помощь не мешать, правильно. Оп.
Бо по вухах так і по...
Все так оперативно було. Я й не поняв, що случилось.
Держи. А сколько воно пусто?
Так, ну тут хлопці достають. Фух, я, мабуть, де як Марфа дивиться. Я, мабуть, ітиму зараз батькові допомагати закладати друге вікно.
Бо не, не спінемо по, по
Да, бо не встигаємо. Все, друзі, зараз привозю ще тачечку цегли і працюємо. Так, ну що, підписнички, можете мене привітати. Офіційно вода вже є на старому хуторі, да? Тільки насос погано качає, да? Чи що?
Ну, насос.
Слабенький.
А? Слабий.
Слабий. Так що.
Ремонтували, ремонтували його сьогодні, ну так і не відремонтували той насос.
Да. Ну, нічого. Хай водичка витікає, прокачує, да, щоб воно все чітко там було.
Ну да.
Все працює. Так, ну,
Скважина хороша, що у нас насос?
поняв.
Замовили
Так, ну що, хлопці воду викачують, хай вона трошечки проходить. Так. Захар тут суєту наводить, да? Вже почали закладати іншу сторону. Захар допомагає. Я роблю зараз заколот і продовжимо. Так, ну що, друзі, вже завершився етап буріння скважини. Ну що, хазяйка? Да, хазяйка, прошу, пробуй воду свою. <laughs> Вон з крану.
Що, з ладошок?
Марфа там не випаде?
Ні.
Це ж ти тут казала, треба бурити скважину. Ти. Пробуй.
Вода як вода.
Вода як вода? А ну я попробую.
Сказати би, що м'яка, не м'яка. Обична вода.
Аж солодка, хороша вона.
Хороша, а солодка. Заглядають, води хочуть. <laughs> Іди я налью.
От ми спеціально тобі солодку вбили.
Да?
Да, да, да. Це як то, вже буде як лимонадна то.
Можна цей напи... напиток робити. Нормальна вода. Так що вже старий хутір з водою. Номер телефону залишу в описі під даним відео Івановича. Так що мужики отакі сказали, вибили і все нормально. І роз'їхав. Бюджетно. Саме головне в нинішній час. Так що не перемикайтесь. Що, Віктор Іванович, дякую вам. Дякую вам за хорошу роботу. Ромчик, дякую тобі, друже. Давай, краба, дякую, удачі. Сань, Сань, дякую тобі, друже.
Хай працює.
Да, дякую. Зараз. Так що, друзі, буріння скважин по Кобеляцькому, Царичанському, Нехворощанському, Козельщанському районах від Віктора Івановича. Номер е, телефону я залишу в описі під даним відео. Так що, друзі, я довольний. Буквально за день справилися, все хорошо. А ми ніяк не доложимо ті два вікна.
Поняв, хто це.
Так що, друзі, Іванович, про пролетите тут, да?
Красняй.
Ох, яка ракета. Поїхали, хлопці. Батя, нам треба ж все одно доробити роботу сьогодні.
Обов'язково. Оце прежде чим той.
Дай Бог їм здоров'я. Дякуємо за роботу. Діти, машина, обережно. Захар уже махає.
Скажу. Я скажу, що щоб ми закончили тут, ну, та ну треба хоч пивка та прилити ж його надо.
Що ти хочеш сказати? Обов'язково.
Ні, ну це ж, чуєш, Валер, я ж не кажу, що той, ну це як традиція, щоб, щоб вода була, щоб вікна стояли, так сказати, і так далі.
<laughs> Марфа. Да? А. Короче, короче, одним словом, батько Валерчика розкрутив на діжку розливного.
О, Марфуша. Та ні, ну іншим тоді.
Ну, закончим тоді, да. Так, працюємо. Пра...
У нас є стимул.
Працюємо, все, працюємо. Друзі, ну що вам сказати? Надіюсь, остання бетономішалочка, і ми завершуємо цей насичений день. Ми з батьком перепрофілювалися від е, землеробів-трударів у каменчики.
Да.
Так що можете нас привітати з новою такою каменярів, да, з новою такою місією.
У каменярів.
На цій прекрасній ноті всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні! Все буде Україна, друзі. Так що підтримайте мене вподобайкою, коментарем, і все буде добре. І у вас, і у вас все буде гаразд. Так що, друзі, всім добра.